Всім привіт! Сьогодні потренуємося ділити ціле на частини. Як треба поділити яблуко між двома подругами порівну? Так, його треба розрізати навпіл, тоді в нас вийде дві частини. А якщо дівчатка хочуть по два шматочки яблука, що треба зробити? Поділити кожну частинку ще раз. Тоді в нас вийде 4 шматочки, і кожна дівчинка отримає по два шматочки яблука. Якщо ми поділимо квадрат навпіл, що вийде? Прямокутник. А скільки прямокутників? Два. А якщо ми кожну частинку поділимо ще раз, скільки вийде фігур? Чотири фігури. А що це за фігура? Це знову квадрат. На скільки частин треба поділити пиріг, щоб вийшло порівну для чотирьох хлопчиків? На чотири частини. Так, а як ми це зробимо? Розріжемо один раз та другий раз, так. Дві сестрички приготували піцу. На скільки частин треба її поділити, щоб вона дісталася одній сестричці, другій сестричці, мамі, тату, бабусі, дідусю, тітці та дядьку? Скільки нас усього людей? Вісім, так. Тож на скільки треба частин ділити? На вісім. Як це ми можемо зробити? Розрізати один раз, це в нас дві частини, другий раз це чотири частини, ще один третій це шість, і четвертий це вісім шматочків. Тож будь-яке ціле ми можемо поділити на частини.